Вітаю, Антон, Грінчі Коуч. Дизайн і моделювання ай ті-систем – складний процес. Погодити зі стейкхолдерами, знайти доменних експертів, зрозуміти за архітектуру, погодити ю екс, вирішити за ризики. А потім ви це все несете команді розробки, сподіваючись, що вже перші спринти можна починати, але виявляється, що ще є білі плями, і Discovery процес продовжується, продовжується, продовжується. А чи можна це все зробити за один день? А чи можна за один день змоделювати, хай високорівнево, але всю фічу end-to-end? Та й так, щоб всі погодили. І розробники, і стейкхолдери, і всі доменні експерти. Ви скажете, ні, таке неможливо, то казки дідуся Панаса. А раптом можливо. Я запрошую вас п'ятого жовтня на Kyiv Project Management Day. Я розкажу про Івент Штормінг, про єдину спільну мову для технарів, бізнесу та гуманітаріїв та як за один день можна задизайнити велику ай ті-систему або будь-яке інше програмне забезпечення. Побачимось!